Всім доброго зимового дня! Ну що ж, сьогодні друге грудня, на порозі новорічні свята. Ми в Україні чекаємо добрих новин. Давайте трошки відволічемося від тих страшних подій, які зараз на Украї... в Україні, вибачте, вибачте, на бойові дії. Ми трошки їх в сторону, і ми зараз з вами подивимося на картах універсальний ключ Таро, яка ж радісна подія принесе нам з вами в грудні душевну рівновагу. У мене там ще є питання стосовно, як пройде Новий рік, новорічні свята в Україні. Я зроблю окремий розклад. А тепер давайте подивимося, які радісні події, давайте їх декілька, три, принесуть душевний спокій Україні, українцям, нашим людям, які проживають в Україні. А вам бажаю зберігати спокій, берегти своє здоров'я, зберігати свою, своє життя, бути, не нехтувати сигналами повітряної тривоги, тому що з того боку можна очікувати що завгодно, і провокації, і насправді удари. Які три радісні події збережуть душевний спокій нам з вами, українцям, в грудні дві тисячі двадцять другого року? Ще раз перетасую, переверну. І так, перша подія. Подія номер один. Так, король монет. Це ресурси, якісь дуже гарні ресурси прийдуть до нас. Знаєте, взагалі-то весь грудень радісним буде для нас тим, що будуть прийматися такі дуже різкі якісь рішення, які будуть нас наближати до перемоги. Це по тузу мечів. І ось цей король Пентаклі, це каже про те, що нам зайдуть якісь ресурси. Да, ми за них дуже боролися, але ці ресурси, от тут карта дьявол, ну, вона ще вміє, має таке значення ще і позитивне, що любими способами, але ці ресурси до нас зайдуть. Не забуваємо, що ця карта, колись оце створіння, що тут зображено, воно також було янголом, да? Якого Господь зверх у самий низ. І це буде дія, буде дія. Якась важлива така буде дієва подія, Ресурсна, надійдуть такі ресурси, що тривайся, вогонь, дії будуть дуже такими стрімкими, наполегливими і результативними. Це перша подія. Друга подія. П'ятірка жезлів, рицарь ось мечів і справедливість. От друга подія, вона виникає як цепочка слідствія за першою. Внаслідок цього фінансового поступлення або ресурсного поступлення піде боротьба, і така дуже активна боротьба по справедливості. Бачите? Тобто, те, що я вам казала, буде така якась подія, яка принесе нам рівновагу. Вона пов'язана з тими ресурсами, які надійдуть в грудні. Радісна подія, яка буде у нас під егідою е, справедливості, суда. Оті, як то кажуть на українці, катюзі по заслузі. І третя подія радісна, Паж Пентаклів. Це вже така ресурсна карта, але невеличка така допомога, Сєва прийшов, яка остаточно доповнить короля Пентаклів. І буде в нас ось таке сонечко сяяти в грудні. В моєму останньому ефірі я казала, що третя декада грудня буде дуже радісна для України. І упорний труд, бачите, вісімка пентаклів. Тобто, за те, що ми все ж таки будемо упорно працювати, в нас у, будемо казати, третя декада, це буде дуже-дуже радісна подія, щастя, ми будемо радіти із-за того, що і принесе нам душевну рівновагу. Ось і сила. Пов'язано це з силою, тобто з нашими воїнами Зе Се У, які нас порадують в грудні місяці дуже-дуже класно своїми бойовими перемогами. На цьому в мене все. Зроблю такий коротенький невеличкий розклад на п'ять хвилиночок, трошки з хвостиком до шести. Будь ласочка, коментуйте це відео, які ваші думки, мрії, що вам може принести душевну рівновагу в грудні. І ми ще обов'язково з вами це підтвердимо. Грудень вже прийшов. Вітаю вас з початком зими. Не мерзнете, грійтеся, користуйтеся цими хвилинками світла на повну силу.
Робіть свої справи тільки коли світло, коли на душі тепло. Будьте здорові, все в нас буде, все буде Україна. Да, і не забувайте, будь ласка, підтримувати мене вашою підпискою, лайками і коментарями. Ставте запитання. На особисті питання я відповім, можу зробити вам індивідуальний розклад. Ну, будемо тоді з вами спілкуватися тет-а-тет. А з вами була Ірина Литовка, канал Таро за покликом душі. Але щоб знайти мій канал, ви можете назвати, там в інфобоксі буде мій псевдонім Терот чотири сімки, Терот сім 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 або Ірина Литовка. І ми з вами можемо зустрітися. Всього вам найкращого. До побачення!